Відмова у виплаті допомоги малозабезпеченим сім'ям. Коли у виплаті допомоги може бути відмовлено? Якщо працездатний член сім'ї не працює, чи відмовлять у виплаті допомоги? Які причини є поважними? Допомога малозабезпеченим сім'ям надається в тому випадку, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї є меншим за гарантований державою мінімум. Але в деяких випадках, навіть у тому разі, якщо дохід є меншим, сім'ї може бути відмовлено у виплаті допомоги. В яких випадках це відбувається? Як правило, основною причиною є те, що у складі сім'ї є повнолітня працездатна особа, яка без поважної причини не працює, не перебуває на військовій службі, не навчається і не перебуває у центрі зайнятості на обліку як людина, що шукає роботу і готова до неї пристати. Поважними причинами є догляд за дитиною до досягнення нею трьох років або до досягнення шести років, якщо дитина потребує медичного нагляду, догляд за особою з інвалідністю першої та другої групи або за дитиною з інвалідністю, догляд за особою похилого віку старше вісімдесяти років, а також сплата єдиного соціального внеску хоча б у мінімальному розмірі за останні три місяці. Інші обставини, які є причинами для відмови у виплаті допомоги малозабезпеченим сім'ям. Купівля протягом дванадцяти місяців перед зверненням за призначенням допомоги земельної ділянки, квартири, будинку, транспортному засобу або оплата будь-яких послуг, крім медичних, освітніх та житлово-комунальних, на суму, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень. У власності малозабезпеченої сім'ї є друга квартира, будинок, крім житла, яке розташоване на тимчасово окупованій території у Донецькій та Луганській областях, Автономній Республіці Крим і місті Севастополі. Виняток з цього правила становить малозабезпечена багатодітна родина, у власності якої є друга квартира загальною площею не більше тринадцять цілих шістдесят п'ять сотих квадратних метра на одного члена сім'ї та додатково тридцять п'ять цілих двадцять дві сотих квадратних метра на сім'ю. У власності малозабезпеченої сім'ї є більш ніж один автомобіль, транспортний засіб, з дати випуску якого минуло менше п'ятнадцяти років, крім мопедів і причепів. Не враховуються при цьому транспортні засоби, отримані безоплатно чи на пільгових умовах через органи соціального захисту населення.